Привіт, дівчата! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Аня, я б'юті-блогер, я косметолог і просто людина, яка обожнює баночки і різну косметику. На цьому каналі ми спілкуємося про красу, про різні баночки, про догляд за шкірою. Тому, якщо вам цікава ця тема, прошу підписуйтеся на цей канал. Сьогодні я прийшла до вас з цілою коробкою пустих баночок. Я, чесно кажучи, не очікувала, що в мене назбирається так швидко хоча б 10 пустих баночок, але це сталося. І я вирішила записати останнє в цьому році відео про порожні баночки. Будемо йти від початку, тобто від очищення до кінця, до сонцезахисту і зволоження, так? Тому почнемо ми з очищуючих засобів, які у мене в цій коробочці є. Перший продукт – це гель для очищення шкіри, гель з саліциловою кислотою від The INKEY List. Дуже класний, досить базовий гель для саме жирної проблемної шкіри. Він абсолютно не пересушує, він абсолютно не дає відчуття стягнутості і ефективно, класно очищує. Наскільки він буде працювати з себорегуляцією, я не знаю і не можу сказати, тому що все-таки це змивний засіб, але те, що він буде класно підкислювати вам середовище на вашій шкірі, що буде корисним для того, щоб бактерії не розмножувалися, це він буде робити. Тому, якщо у вас жирна проблемна шкіра, цілком можу радити цей гель для очищення шкіри, він мені дуже сподобався. Я навіть іноді ним дозволяла собі помити голову і помити шкіру голови, тому що, в принципі, запити і там, і там у мене приблизно однакові. Далі гель для очищення шкіри, знову ж таки, я чомусь дуже швидко використала такі досить дві об'ємні баночки, приблизно за півроку той і той. Це я теж почала влітку, це я почала трошки раніше, десь в червні, це і, мабуть, в серпні. Але ось, бачите, два прикончила, але мені здається, що через те, що я просто мила голову цим, він так швидко закінчився. Так от, повертаюся до гелю для очищення шкіри від SISTER'S CARE. Я завжди хочу сказати Sisters Aroma, але це трошки інша лінійка. Абсолютно м'який гель для очищення шкіри. Я в нього закохалася просто остаточно і безповоротно. Мені він дуже сподобався, він мені дуже зайшов, він дуже делікатно працює, він дуже м'який, але при цьому він дуже класно підшліфовує шкіру, тобто він не дає ніякого подразнення, ніякої стягнутості, ну особисто мені. М'яка миюча основа, ензими в складі, невелика кількість, нейтральний pH, все ідеально в цьому гелі, і я вам можу його сміливо радити, мені він дуже сподобався. Далі категорія сиворотки, пілінги, тоніки, тобто якийсь такий активний догляд. Давайте почнемо з тоніка, з тоніків. У мене він тут не один. Тонік від Q&A з ніацинамідом. Чудовий базовий, знову ж таки, засіб для проблемної жирної шкіри. У мене багато клієнток ним користуються, я його повторюю вже, мені здається, другий чи третій раз.
Він мені реально дуже подобається. Він дуже м'яко пропрацьовує цю проблему надмірного себовиділення і так начебто підшліфовує шкіру. Класний, бюджетний, працюючий варіант. Може давати почервоніння на шкірі, це абсолютно нормально для продуктів з ніацинамідом, тому не лякайтеся, це не означає, що він вам не підходить. Ще один тонік, так, це тонік, але кремовий тонік від бренду SkinTra. SkinTra – це польський бренд, це дочірній бренд Косібели. І я, чесно кажучи, от закохалась в цей засіб, мені він дуже сподобався. Він класно зволожує шкіру, і він для мене це не варіант тоніка, який я потім ще можу закрити кремом або чимось таким, так, або олійкою. Ні, тут уж... Чорний! Це такий дуже особливий тонік, я б сказала так. Тому що для мене він виконував функцію не саме тоніка, а засобу, яким я відновлювала, глибоко зволожувала і наповнювала свою шкіру. Тут є пробіотики, тут є ніацинамід, тут є азелогліцин. Прекрасний склад, обережно ті, у кого є проблеми з грибковим акне, але от штука класна для всіх інших, просто придивіться, як легкий варіант крему навіть буде дуже круто працювати. Сиворотки. Сиворотки, пілінги, активні всякі штуки. Почнемо давайте з ретинолу. У мене закінчився ретинол від CuSkin. Він підійде прекрасно новачкам, тому що, в принципі, тут якби солідна концентрація, але тут інкапсульований ретинол, він буде працювати м'якше, ніж просто звичайний ретинол, доданий в засіб. Можливо, якби я не була блогером і мені не потрібно було б купу різних речей тестувати, щоб розказувати вам, я б, можливо, би його одразу би і повторила. Але тут лише 3 місяці написано на баночці, з моменту використання його можна використовувати. Я використовувала набагато довше. Це, звичайно, на мій страх і ризик. Я, в принципі, не раджу так робити, але, ну, якби, що мені хто за це зробить? Я все-таки його добила. Добила його приблизно за 6 місяців. Це таки, на секундочку, на 3 місяці довше я користувалась, ніж потрібно було. Але в чому фокус? Тут класна упаковка, вона абсолютно вакуумна, тобто ви собі видавили на пальчик ваш засіб, закрили цю помпу, все. Ні повітря, ні сонячні промені туди не проникають, продукт не окисляється і працює, як і працював. Тому, в принципі, нічого поганого він моїй шкірі не зробив. Але якщо ви боїтеся так <laughs> робити, як я, якщо вам важливо використати продукт до того терміну, який вам вказав виробник на упаковці, ви, звичайно, придивляєтесь до інших варіантів. Далі. Закінчився пілінг від Bravura. Це вже не перша моя баночка, і навіть не друга, здається. Люблю цю баночку, люблю цей засіб, класний, працюючий. Вони обновили формулу трошки, вони додали туди Сік алоє, здається, або екстракт алоє, або сік алоє, або воду алоє, якось так, я не пам'ятаю. Але те, що буде робити вплив саліцилки на вашу шкіру менш агресивним. Тому, в принципі, класний. Він став менш масляним, таким приємним, більш таким водичковим, гелевим. І, в принципі, працює він так само класно. На мені і попередня версія працювала класно, і ця працювала класно, супер. Знову ж таки, для тих, у кого проблеми зі шкірою голови і з жирністю шкіри голови, цей засіб я також використовувала як такий пілінг для шкіри голови, і працював він просто чудово. Тому можете теж взяти собі на замітку. Нарешті вони закінчились, я начебто і рада, але з іншої сторони я їх дуже сильно полюбила. Це педи Pentapeel від DCL, просто культовий продукт. Один з найкращих кислотних пілінгів ever, які у мене були взагалі. Я їх дуже полюбила, мені вистачило їх дуже-дуже-дуже надовго. Мені їх подарували офіційні дистриб'ютори DCL в Україні на Інтершармі, здається, 2021 року. Тобто більше року я користувалась ними, і я вже, чесно кажучи, останнім часом, ну, якби вже перегинала. Я вже навіть два педи брала, там один на обличчя, один там на спину, на інші зони на тілі. Тому ну, якби вони абсолютно варті своїх грошей на всі 100%. Якщо у вас забиваються пори, якщо є проблеми з гіперкератозом, якщо є проблеми з жирністю шкіри, поодинокі висипання, це все те, з чим будуть працювати ці педи. Вони, в принципі, можуть замінити дуже багато банок, і їх навіть соло дуже навіть може вистачити у вашому догляді. Тому, сонечки, любимки, ціла бочка крему від CuSkin, мені здається, що воно не сфокусує зараз на ньому. Улюблений крем. Я вже про нього, здається, на каналі говорила 100 разів, повторюватись не буду. Шикарний, зволожуючий, відновлюючий крем, який підходить майже всім і робить просто чудеса з вашою шкірою. Він абсолютно чітко, класно, приємно пахне. І можна купувати його тільки заради того, яка у нього приємна текстура, як він чудово пахне. Але при цьому дуже сильний склад, дуже потужний, дуже крутий, відновлюючий, мультиламелярна емульсія, ще плюс багато різних плюшок. Розповідала про ньому у відео про корейську косметику, яку я люблю. Тому можете піти послухати і захотіти його собі купити. І сонцезахисти. У мене закінчилось два сонцезахисти, два таких фаворити. Це сонцезахист перший від DR.CEURACLE. Дуже приємна текстура. Одна з найприємніших текстур в сонцезахистах, які я взагалі зустрічала. Дуже легенька, така молочкова текстура, есенція, начебто якась, а не просто сонцезахист. Залишає сяючий фініш такий трошки на шкірі.
Неймовірний аромат просто. Всім, кому я його радила, всі просто в захваті від нього. І сонцезахист, який я купила на відпочинку в Італії, але який мене закохав в себе. Я, чесно кажучи, на нього ніяких ставок особливих не ставила, просто подивилась по складу, подивилась, що класні фільтри, можна спробувати. Написано флюїд, думаю, можливо, буде легкий, але ні, він, ну, якби він легкий, він дуже класно, швидко вбирається. Я якось показувала в Instagram в себе, прям наносила і показувала дівчатам, як швидко він осідає на шкірі. У нього дуже крута зволожуюча база. Якщо я відчуваю зранку, що мені потрібно більше зволоження, наприклад, так, я використовую саме його, і це дуже комфортно. Так, він дає такий легкий сяючий фініш, але при цьому це абсолютно ніяка не плівка, ніякого обтяжуючого ефекту він не дає. Абсолютно всі назви будуть в описі під відео, тому там ви його можете знайти, можливо, навіть посилання залишу. Тому хто в Італії, спробуйте, я думаю, що ви не пошкодуєте. Дуже багато дівчат мені написали після того, як я розповідала про ньому в Instagram, що вони теж його полюбили, він дуже сподобався, там дівчата затарюються наперед на рік ним по декілька баночок, дуже достойний продукт. От і всі баночки на сьогодні. Це останні порожні баночки в цьому році. Сподіваюся, що це відео вам було корисним. Ви любите порожні баночки, я знаю. Перше відео зайшло просто на ура. Сподіваюся, це вам теж сподобається. Рада була з вами поспілкуватися, як завжди. Ставте лайк під відео, не забувайте про те, що це допомагає моєму відео просуватися і каналу набирати нову аудиторію, тому що, звичайно, дуже складно працювати, коли ти працюєш без віддачі. Тому для мене це дуже важливо і я вам буду за це дуже вдячна. Натискайте лайки, підписуйтеся на канал, якщо ви ще не встигли підписатися, і до зустрічі в майбутніх відео.